Привіт з півночі України. Сьогодні вже 4 жовтня. У нас хоч і є постійно нічні заморозки, і температура опускається до 0 градусів. Моя літня така тепличка ще тримається. Рослинки в ній ростуть, дозрівають, плодоносять, зав'язуються. Тобто є і помідори. Вон, ще їх багато висить, я не обрівала, тобто вони підростають, в'яжуться. Зібрала сьогодні вон ціле відро. І перець такий доволі масивний, і помідори. Так що ось іще так виглядають. Вони не примерзли. В принципі, їм тут доволі комфортно, тепло. Буквально 50-ї плотності агроволокно. І зверху плівка прикрита від таких от дощів, які тут не потрібні, так як земля і так волога, вже немає такого сонця, тому воно не вивітрюється. Так що, кому цікаво і корисно, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, обов'язково з усім поділюся, розповім, як зберегти врожай до кінця осені, можна сказати, до початку зими, до таких уже серйозних заморозків. Буквально ось на півночі України, коли днем до 10 градусів, а вночі, як я вже говорила, опускається температура до нуля і навіть до мінус 5 у нас було. Але рослинки мої почувають себе доволі нормально. Ось іще такі перці. Напала трішечки тля, зараз буду ось іще їх обробляти, так як вони ще доволі гарно себе почувають, виглядають, і поки ще не буде і днем мінус, то будуть мені давати врожай. З вами була Людмила. На все добре.